Ох, і зима прийшла в Канаді. Подивіться просто на це все, що відбувається. Зараз якраз падає сніг, доріжки засипало. Коли ви йдете, ви чуєте, як сніг просто хрипить від того, що така холодрина на вулиці. Я думаю, що це відео точно заслуговує вподобайку, тому що зараз не тепло, зараз мінус шістнадцять, але мені здається, що це дуже цікаво, коли саме в таку погоду знімаються відеоролики, бо я завжди знаний на цьому каналі за те, що я роблю це саме в таку негарну погоду. Але для вас це цікаво з комфорту ваших домівок. Дуже багато людей масово покидають Канаду. І покидають Канаду в таких числах, що ще ніколи не покидали за історію цієї країни. Канада за весь цей час була знана країна, яка дуже була стабільна абсолютно для всіх. Незалежно, хто ви були, чи ви хотіли працювати по висококваліфікованих різних позиціях, посадах займати, чи ви хотіли би просто працювати тихенько десь на когось, щоб мати якусь копійку і мати можливість оплачувати вашим дітям майбутнє, також собі та їздити відпочивати. Зараз час змінився. Я хочу підкреслити, що я не розповідаю абсолютно за всіх людей, які зараз перебувають в Канаді, бо я в тому числі вважаю, що Канада непогана країна. І мені персонально тут подобається, все підходить, і я бачу багато позитиву. Але я не можу скривати, скривати те, що дійсно відбувається, тому що мені здається, що ви маєте право знати, що зараз е, твориться в цій країні. І хочу вам дещо сказати, що під ці, е, ці люди, які зараз покидають країну, попадають і українці, наші українці, які не по-, не покидають, звісно, масово, так як в загальному люди, іммігранти покидають Канаду, але покидають також, тому що те, що піар не видають, те, що бачать, які проблеми, як скорочують і закручують гайки в імміграції, те, як важко знайти роботу по освіті. І не всі українці мають час навчатися, вчитися, ходити, щось добиватися, розумієте, тому що потрібно заробляти гроші, діти маленькі плачуть, їм потрібно щось давати. І освіта коштує гроші, не чималі гроші, а ці гроші можна вкласти в щось інше, в щось швидше. І не всі люди просто бачать зараз на даний момент майбутнє, на жаль, в цій країні. Але вам не будуть розказувати люди, в яких все добре, що тут відбувається. От такі, як я. Я навпаки хочу це донести. Тому підписуйтесь, пишіть вашу думку і давайте до теми. Холод зараз аж просто в кості заходить, тому, друзі, якщо щось не дуже так, знаєте, говоріть зразу мені багато погано, тому що не так легко говорити, іти і знімати відеоролики, ще формувати свою думку в такій погоді.
Отже, що зараз відбувається? Чому люди покидають? Чому так масово? Що спричиняє? А все дуже просто. Канада втрачає насамперед найбільш кваліфікованих працівників. Це працівники, які працюють в медсфері, в медичній сфері, лікарі, потім багато дуже різних інших працівників в цій сфері, також багато інженерів, багато таких кваліфікованих позицій, навіть багато в ай ті-секторі покидають. І це дуже велика біда, коли країна втрачає таку велику кількість людей, які фактично працюють як механізм, як, як мотор, як двигун країни. А чому вони покидають? Бо вони навіть бачать, наскільки все по-іншому зроблено в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки лікарі заробляють набагато більше, мають набагато більше різних добавок, і також їх за те дуже сильно цінують, підтримують і навпаки допомагають. А тут лікарі сильно перепрацьовані, тому що ви собі подумайте, що кожен сімейний лікар має приблизно сотні людей на списку, які чекають, щоб хтось відписався від того сімейного лікаря і щоб до нього записатися. І як сімейний лікар може собі давати раду, якщо він постійно такий перепрацьований, замучений, він навіть деколи вже не пам'ятає своїх просто-напросто людей, з якими він спілкується. А лікар, сімейний лікар, це надзвичайно важливо, коли є це поєднання, поєднання між тим, що люди роблять тут, між тим, що людина з людиною спілкується, пам'ятають. І так було завжди з канадцями. Колись канадці ходили до свого сімейного лікаря роками, вони були як друзями, допомагали один одному. І країна втрачає цих спеціалістів, кваліфікованих спеціалістів, враховуючи, що є конкретна недостача цих працівників в цій сфері, недостатньо е, медичних різних центрів відкрито, лікарень, забагато людей приїхало. І люди просто їдуть, бачать різні можливості, не то, що навіть бачать, а мають канадський паспорт. З канадським паспортом можна попробувати свої сили не в одній країні, звісно, в багатьох країнах. Люди просто користаються своїми можливостями, потім дивляться на те, що дуже недоступне житло. Наприклад, в Торонто інженери, які заробляють по сто двадцять, по сто тридцять тисяч доларів в рік, чи навіть лікарі. Не всі можуть собі дозволити хату своєї мрії, вони мусять жити або в квартирах, або можуть взагалі орендувати. І коли люди не бачать можливості, щоб придбати своє житло, при тому, що вони мають такі високі позиції, високі посади, то чому вони тоді не повинні пробувати щось інше? Чому вони не можуть просто собі дозволити поїхати, ризикнути? Що їм в той момент втрачати?
Колись це було по-іншому, бо багато канадців, які жили років двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят назад, вони жили в зовсім іншій країні. Країні, яка була збудована на дуже великій стабільності, де я вже неодноразово розповідав і говорив, що незалежно, що ви робили, незалежно, ким ви були, незалежно, яку посаду ви затримували, всі могли отримати те ж саме. Тому Канада була одна з топових країн в світі, і тут була одна з найбільших таких стабільніших е, класів, середнього класу людей, де фактично нічого вас не могло здивувати. А тепер це все трошки міняється. І канадці зараз тільки починають до цього адаптовуватися, і ще не встигли адаптуватися, тому що це займе років ще десять, п'ятнадцять, двадцять. І додайте тепер до того всього, що відбувається з штучним інтелектом. Штучний інтелект поступово-поступово забирає деякі робочі місця. Люди зараз ходять навчатися в університети на професії, які за років чотири, п'ять, шість, можливо, навіть вже не будуть існувати для них, витрачають гроші, беруть кредити і потім починають нові роботи, навіть не знаючи, чи їм це все оплатиться. І на початок, на старт, щоб навіть отримати тих тридцять доларів в годину в Канаді, це не так легко. Переважно середньо, що люди починають отримувати, це двадцять п'ять, і це рахується непогано. А за двадцять п'ять доларів в годину з теперішньою інфляцією, з теперішніми цінами, враховуючи те, що в новинах вийшла стаття, що наступного року сім'я з чотирьох осіб буде платити на тисячу доларів більше за ті самі продукти, що вони платили цього року. Коли цього року вже воно пішло до таких степень, що ви ходите, наприклад, на двох людей, двоє дорослих нормально більш так харчуються, не використовують, не купують, що попало, їм потрібно десь платити, уявіть собі, приблизно двісті п'ятдесят доларів в тиждень до триста, щоб мати якісь продукти на столі. Це шалені, шалені гроші. І коли ви один живете, то ще складніше, ще набагато важче. І ц-, і це є велика проблема. Канада не то, що втрачає простих там яких-небудь людей, які не хочуть нічого робити, е, і нічого не роблять, а втрачає дійсно людей, які дуже сильно допомагають економіці, потрібній економіці, і пробують свої сили в інших країнах і їдуть розвивати інші країни. Це називається зворотня імміграція. І ніхто ніколи б не міг подумати про те, що Канада почне попадати в цей сам, в цю саму колію цих проблем і з тим всім, що відбувається. Але от така то реальність, така то правда, хоч вона і гірка, хоч вона нелегка, але я надіюся, що Канада зможе виправити себе і стати на правильний шлях, щоб призупинити цей, цю зворотню міграцію і зберегти кваліфікованих, молодих, розумних, талановитих людей. Дякую, друзі, що ви додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба нашій улюбленій Україні.